І от я спостерігав, і вся наша група спостерігала це все питання на протязі півтора місяця. Рівно півтора місяці пройшло з того часу. Або сорок п'ять днів, будемо говорити, з тої сесії. Ніхто ніяких дій не прийняв. Тому ми звертаємося від імені групи Кіровоградщина до голови обласної ради, голови обласної державної адміністрації з вимогою зробити все, щоб відбулася правова оцінка. Я вже говорю, відбулася правова оцінка дій осіб, які знаходились в сесійній залі. В якому стані, ви розумієте, Ірина Малик минулий раз чітко сказала на всю залу, сесійну залу, що п'яні, наркотичні, під наркотичними діями. Але я вам ще хочу наголосити інше. Більше п'ятдесят відсотків в залі знаходились люди, які не належать до громади Кіровоградської області, які приїздили сюди. І якщо буде потрібно, я наведу приклад, я скажу, звідки приїздили люди. Я це вже знаю точно. Тому я прошу е, указаним посадовим особам на слідуючій сесії правоохоронні органи зроблять е, правову оцінку, і ми повинні знати, що робиться з даного питання. Повірте, я скажу, такого приниження і такого зухвальства я, працюючи скільки, не бачив жодного разу за все своє життя. А бачив я, повірте, багато. Дякую за увагу.